Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Хто це в гості завітав? Сірий зайчик прискакав. Зайчик попросив ласкаво. Друзі, так мені цікаво. Покажіть мені свій дім. Що, скажіть, тут є у нім? Розкажемо, адже у нас багато різних цікавих речей. Машинки та звірята. І м'ячиків багато. Пірамідка, кубики, ляльки. Це все дитячі іграшки. Зараз, діти, часу ви не гайте. Швидко загадки про іграшки з зайчиком відгадайте. Загадки про іграшки. Їй міняю вбрання, спать кладу, гулять вожу, розчешу і, якщо треба, красивий бант пов'яжу. З чим же так граються? Підкажіть но, малята. Лялька, вірно. Ця іграшка різнокольорова, кільці різні має, всі їх в певному порядку весело складають. З чим же так граються? Підкажіть но, малята. Так, пірамідка. З них будинок побудую я для звірів. В будинку будуть стіл і стілець, щоб затишно було в ньому. Для машини я гараж з містком збудую. З чим же так граються, підкажіть но, малята. Так, кубики. Він гумовий, пружний, так і проситься на руки, щоб підкинути і зловити, по доріжці покатати. З чим же так граються, підкажіть нам, малята. Так, вірно, м'яч. Молодці. А тепер час перепочити з зайчиком і його друзями.
На галяві зайці танцювали, Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Зайчику, а тобі подобається гратися з дітьми? Так, бачу, у вас багато іграшок. А чи добре ви знаєте їх? Малята, назвіть іграшки, у яких є колеса. Молодці! Вірно, машина, вантажівка, дитяча коляска. Малята, а у яких іграшок є оченята? Так, вірно, у ляльок і у звіряток. Малята, а з яких іграшок можна будувати? Так, вірно, з конструктора. Мені подобається гратися з дітьми, але мені час же повертатися додому. У маляток гарних іграшок багато, і великих, і малих, і пухнастих, і м'яких. З ними граються малята, ніколи їм сумувати. Хлопчики, дівчата, а яка ваша улюблена іграшка?